Найтепліший пункт обігріву – так охрестили новостворений намет у центрі Рівного. Його відкрила не місцева влада, а інший державний орган. Що отримують рівняни, зайшовши у цей пункт підтримки та обігріву населення, дивіться далі.
Гуляли по місту, трошки погода, бачите, така слякоть вже, трошки з дітками зайшли погрітися, воно, випити чайку.
Рівнянин Петро разом із внуками відігрівається у новоствореному пункті незламності. Тут пригостились гарячими напоями та печивом.
Дивіться, зараз перебої з електричеством, от. Люди мерзнуть, от. Особливо пожилих жалко, та й діток.
Ось так виглядає намет зовні, знаходиться у самісінькому центрі Рівного, а от відкрила його Національна поліція.
На Рівненщині сьогоднішнього дня починають працювати два поліцейські пункти незламності. Вони розташовані в таких палатках, як ви бачите. Один пункт незламності на центральній площі міста Рівного, другий в Сарнах, також на центральній площі.
Пункти обладнані інтернетом, можна зарядити свої гаджети, отримати першу домедичну допомогу. А найголовніше, тут дуже тепло, адже є власна буржуйка.
Палимо дрова березові. Доставляється кожний тиждень сюди. От. Ну, раз в годину, мабуть, ми її заправляємо. Ну, підтримуємо температуру, тому що і в залежності від е, температури зовні, така температура, якби.
Температура у цьому пункті незламності більше вісімнадцяти градусів.
Хорошо, тепло, даже жарко, вже <laughs> роздіватися треба.
Буржуйка – це е, такий вже на крайній випадок, коли вже не буде, якщо не буде пального, не дай Бог, і не буде у нас там для опалення, то дрова, на щастя, на Рівненщині багато дров, і ми в будь-якому сенсі і в будь-якому випадку переможемо і обігріємо наших громадян.
Подібні намети Нацполіція відкрила по області близько тридцяти. В цілому це вже двісті дванадцятий пункт обігріву в Рівненській області.
І хочу відзначити, що це найтепліший пункт незламності в області. Зняв курточку, тому що тут, крім тепла, реально ще відчувається таке піднесення і, до речі, дуже смачний чай.
За словами очільника області, подібні пункти і надалі будуть встановлюватися по всій Рівненщині.
Ми не зупинимось, поки не забезпечимо кожного, хто потребує даної послуги в цьому сервісі, тому що це дійсно сервіс. І хочу закликати бізнес розгортати пункти незламності в себе на, на потужності, коли включений генератор, коли потужності генератора достатньо ще для зарядки сусідів, для зарядки інших громадян. Треба ділитися, тому що ми цим і відрізняємося, українці, що ми ділимося.
У Нацполіції додають, що окрім пунктів обігріву, в разі критичної ситуації вони готові розкривати і польові кухні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.